Трошки є цих берців літніх. От, є, значить, трошки футболок якихось різних. А є якісь наколінники, налокітники.
Є рюкзак.
А, немає?
Ні, є, є.
А? Є.
І рюкзак, і є баул.
А, є баул, то ти ж хотів баул.
Я відклала.
І для тебе. І рюкзак є. Такий на шістдесят п'ять літрів нормальний.
А рюкзаків багато у вас?
Ну, були, я вже всі повіддавала, оце залишила.
І, і...
От тут якраз питались сьогодні, вони там Кості заявку давали.
Їм треба, да?
Да, от, ну, їх, їх тільки от зараз замовив.
Ну да. Ну, на передову будуть їхати.
Я зрозуміла. Ну, ми замовили, це з Китаю нам
Вон
Ну, от тут
привезли.
холоділь...
ми дали військовим, і їх зразу у мене всіх ми по одній привезли.
е, стиралка вон слева.
Мені, у мене їх забрали, тому що вони кажуть, ну є сертифікація, то ми їх просто будемо, забираємо і все.
Ну да, я цей будинок сфотографувала. А,
Та часто тут і прем'єри, і Канади були прем'єри, приїжджали якраз тут.
ну да.
Костя з ними ходив.
Ні, є, три А у них сертифікація. Захист три А. А, ну дивись, там, виходить, вони зараз тільки е, їдуть.
До нас, до мене особисто і до вас, а я себе без громади взагалі не уявляю. Приїхали мої давні друзі. Це <clears throat> Михайло Журавель, це Одеський культурний центр, я сам з Одеси. <clears throat> До мене приїхав Стас, це, це директор нашої кінокартини. До військового <clears throat> моє життя останнього року було зв'язано з кіно, тому кіно ми в Бородянці возродим і зробимо так, щоб інтересні люди, актори, сценаристи, режисери приїжджали до нас, щоб у нас були гарні кінотеатри, щоб була гарна посіщаємость цього всього, щоб ми дивилися своє українське. Я сподіваюся, зараз Михась розповість вам більш детально про сьогоднішній захід, а такі зустрічі в нас будуть носити постійний характер.
Наш товариш з десятого до дев'ятнадцятого червня мав проводити в Херсоні один із найкращих театральних фестивалів, який називається «Мельпомена Таврії». В перші дні окупації Херсона до нього приїхала колона, з, в тому числі з важкою бронетехнікою, забрали його в міш-, в мішку з дому і вивезли в невідомому напрямку. Олександр Андрійович Книга, народний артист України, директор театру Куліша з Херсона, це найкращий директор театру в Україні. Через сорок днів він зміг вибратися з окупації, і коли він опинився у Львові, він сказав, що ми будемо робити фестиваль. Я не знаю, як він це пояснює. Для себе я це пояснюю таким чином. Якщо ми будемо продовжувати жити повноцінним життям, бо нам це не поверне цей рік, ми і будемо демонструвати цим всім, що ми не боїмося Путіна, то в нього буде менше е, важелів для переговорів, бо чим більше ми будемо боятися, тим більше він зможе вимагати від України. І в цьому році ми вирішили, що на літературній сцені мають приймати участь, ми маємо влаштовувати зустрічі з людьми, які не просто пишуть книги, а в цей складний час вони змінили перо на зброю. І серед таких людей сьогоднішній хороший дует – це Артемій Кірсанов і Сергій Дзюба. І от Сергій Дзюба зараз зі зброєю в Збройних силах України. І цей список які, людей, які приймають літературні сцені, він великий. Ми можемо говорити сьогодні про Віталія Запеку, який був в чотирнадцятому році в батальйоні Полтава і знову зараз нині в Зе Се У. Ми можемо говорити про Олександра Терещенка. Ми сьогодні будемо, хлопці більше розкажуть і дівчата про нього, тому що він захищав ем, Україну зі зброєю і тепер е, займається тим, що збирає волонтерську допомогу. Це багато-багато авторів, і чим більше я проводжу цю літературну сцену, тим більше я дізнаюсь нових імен тих людей, які пішли на передову. Відомий український письменник Андрій Любка, який виходив шаленими тиражами, він зараз в Ужгороді збирає і кожного тижня відправляє на передову автомобілі. Ми дізнаємося про героїв, коли, на жаль, їхнє земне життя закінчується. І, до речі, коли ми говоримо про літературну сцену, то я також би хотів згадати. У нас був прекрасний поет, кандидат наук, львів'янин Юрій Руф, який загинув уже в активній фазі війни. Давайте подивимося фільм, послухаємо наших друзів, подивимося на наших героїв і, як каже Олександр Терещенко, давайте не будемо опускати руки, ми обов'язково переможемо, тому що ми сильніші. Валерія Борщевська, продюсер фільму, який ми будемо дивитися, і режисер і автор сценарію Артемій Кірсанов. Я запрошую їх на сцену.
Ми познайомилися з цим фестивалем е, десь, напевно, в дві тисячі вісімнадцятому році. А нас з того часу запрошували постійно на цей фестиваль як гостей. Спочатку ми там показали фільм «Позивний Бандерас», потім показали фільм «Заборонений», потім показали, значить, свої, свої, познайомили читачів от на минулому, останньому поки що фестивалі, післяковідному, познайомили читачів з нашою прем'єрою, от новою книгою «Операція Томас». І все це завдяки Олександру Книзі, який влаштував чудовий фестиваль, і Михайлу Журавлю, який нас познайомив з книгою і познайомив з цим фестивалем. Це дійсно була така подія всеукраїнського масштабу, підтримку херсонців, які, безперечно, проявляють себе дуже мужньо, які з перших днів і по, по сьогодні доказують, що вони є козацького роду, і вони є українці, і ми абсолютно впевнені в тому, що буде перемога, і Херсонський наступний фестиваль, я сподіваюся, вже пройде, як завжди, на Дніпрі в місті Херсоні. Ми би хотіли з вами поговорити про історію Олександра Терещенка. А от це його книжка, от яку я зараз тримаю в руках, яка нас вдохновила, надихнула на створення фільму. З цього почалося його, почалося його нове життя. І це, цей час шістнадцять тридцять. Тому що пишуть на турнікетах, коли накладають жгути, час, коли це було зроблено. От, безперечно, йому дуже пощастило в багатьох аспектах.
Люди в різних містах можуть подивитися, хто вистави, хто презентації, хто ще якісь заходи, які відбуваються тепер не тільки в Херсоні, а й, і, і не тільки в Україні, а е, за межами України. Хочу подякувати за можливість презентувати тут наш фільм, який ми зняли в минулому році за підтримки Українського культурного фонду е, про Героя України. І, ну, мені здається, що краще ми поспілкуємося вже після фільму.
Це, напевно, трошки так буде саркастично. Ну, я би, напевно, коли викидав гранату, взяв би її двома пальцями, праву руку сховав за спину і обов'язково надів протиуламкові окуляри. Це, якщо казати так жартівливо, щоб я все-таки залишився в строю. Мене вантажать. Допомагаю хлопцям ногами та в стилі пітона нарешті заповзаю всередину. Мчимо у бік Пісків. Ці декілька кілометрів, здається, тривають цілу вічність. На скачках права рука, що як-небудь примотана до шини, постійно падає. Десь на мені написали час шістнадцять тридцять, коли наклали джгути. Нудить так, що нема сил. Мото вже конаю. Чекаю, коли почну пролітати через тунель до яскравого світла, побачу згори своє понівечене тіло, все життя перед очима.
Далі операційна. Яскраве світло, хірург торкається руки нижче ліктя і запитує, чи я щось відчуваю. Крізь сльози шепочу, що ні, але дуже хочу відчувати. Благаю зберегти. Нарешті відключаюсь.
Сьогодні ми не тільки будемо говорити з літератором, а я пообіцяв цим всім письменникам, що їхні книги будуть попадати в ті, в ті містечка, де ми е, зустрічаємося з людьми. Я не можу подарувати ці книги вам, але я хотів би подарувати ці книги е, вашій громаді, бібліотеці.
Цього року готувався гірше, тому що була неймовірна спека, і мені дуже важко було, я взагалі погано переношу спеку, тому тренувався не дуже часто. Вчора потренувався, розім'явся і маю надію, що сьогодні сил на п'ять кілометрів вистачить.
Героям захисникам України тричі!
Чи є в житті більший кайф, ніж досягти межі своїх можливостей? Безперечно, це хвилина слави, твоєї слави у твоїх же власних очах. Навіть якщо це досягнення не світовий рекорд в спорті, а подолана довжина всього у п'ять кілометрів. Єдиний свідок, єдиний твій фанат – це ти сам.
За кілька хвилин суддівська колегія створить фінальний протокол.
І серед цих книг брати Капранови, які нині в Азові, але гарні письменники. Серед цих книг книга Сергія Дзюби і Артемія Кірсанова, книга Запеки, книга Юрія Журавля, який допомагає збирати гроші на автомобілі і який малює кожного дня картини. Ви можете його знати як музиканта гурту «От Вінта», а можете знати як відомого художника, який малював Небесну Сотню. І зараз готує нову книгу, тому що він кожного дня малює новий малюнок. І ця книга називається «Сториця».
Друзі, перед вами ті, хто тримають наше українське небо. Саме завдяки цим людям, захисникам, ми так вільно, спокійно почуваємося в Києві та в інших містах України.
Це наркоз.
Здрасте, Боже. Боже, як я вас рада бачити.
Для лікаря завжди приємно, коли його пацієнт іде на покращення. Лікар тоді відчуває, що всі його знання, всі його навички, вони не проход-, не пройшли дар-, даремно, і ще одне збережене життя – це завжди позитивно.
Я згадую, як перше зробили з тобою відеозв'язок з телебачення. А вони кажуть, а зараз буде лікар, який вас спасав. А я думаю, та я ж ну, лице пам'ятаю, навіть забув цей. А потім кажу, наркоз, я тобі.
Ну, там бачиш.
Все, тепер, тепер згадав.
А потім був ваш дзвіночок. Пам'ятаєте, да? Тож ми якраз тоді на ротацію вийшли, буквально там на другий чи на третій день. От. Ну, це згадується і це запам'ятовується на все життя. Мене часто запрошують на зустріч з молодими курсантами. Я їм завжди розказую цю історію як приклад навожу, що таке бойове братерство, що таке побратим, якого ти не, не кидаєш, що таке справжня дружба.
Для мене взагалі два стреса за день.
О, стрес, да?
Ти сьогодні так з парашута сьогодні стрибнув.
Ні, він не з парашута, він з парашутом. <laughs> Понюхав хмари, приземлився на землю, все нормально.
Ну, тепер тельник можна надягати вже, а то ж так.
Ну все, по-справжньому.
Своєму інструктору кажу, кажу, скажи з безрукими просто, нікуди руками не влізуть, сидить собі.
Не лізе. Ми маємо триматися, бо справа ще не закінчена. От. І зустрічатися, і пити гарну каву. От. На березі Південного Бугу.
Потім на березі Криму.
Це святе. Тут навіть я заради цього залишився в армії, я тобі більше скажу. Я хочу таки в'їхати в той Крим і таки на БТРі. І не тільки.
Саме Олександр Терещенко, він надихає, він такий мотиватор. Да? І ви мотиватор, тому що вам вдалося це все передати. Ви просто супер. І цей фільм, ці книги, як можна більше українці повинні читати. Ми непереможні, якщо є такі люди, як Олександр Терещенко. І він не один, правда? І все буде Україна, і все буде перемога. А вам дуже дякуємо, ви молодці. Справжня команда. Дякуємо вам, дякуємо Костянтину Морозу, дякуємо Стасу, Костянтину Морозу, дякуємо Стасу.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у Лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.